Головокружіння. Дуже сильне головокружіння при зміні положення тіла. Дуже багато причин може бути головокружіння. Але ми сьогодні поговоримо про таку проблему, яка називається доброякісне пароксизмальне позиційне головокружіння, скорочено Д П П Г. Тепер по-простому. Дивіться, це проблема, яка пов'язана з внутрішнім вухом. А саме, у внутрішньому вусі є складна система лабіринтів і канальців. Частина цих канальців відповідає за вестибулярний апарат, тобто за координацію і орієнтування в просторі. В одних канальцях є специфічні камінчики, кришталики, які називаються отоліти. А в інших канальцях, там, де е, знаходиться система вестибулярного апарату, їх не повинно бути. Буває так, що цей камінчик потрапляє в той канал, де вестибулярний апарат, і це викликає дуже сильне головокружіння. Такі ніби вас качають на качелі, і ви не знаєте, де земля, а де небо. Хороша новина заключається в тому, що це досить легко лікується. Є спеціальний рух, вірніше маневр, який дозволяє вирішити цю проблему ефективно і швидко. Вперше такий маневр був описаний доктором Еплі в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, тому він так і називається – маневр Еплі. Суть маневру в тому, щоб зробити ряд певних рухів, при якому цей камінчик виходить з канальця і пропадають всі головокружіння. Кому актуальна ця проблема, забийте просто в Ютубі маневр Еплі, і там буде детально розписаний кожний крок, і ви можете зробити це навіть самостійно вдома, чи хтось вам може допомогти із ваших рідних і близьких.